Добрий день. Міський центр благоустрою створено у 2001 році Білгород-Дністровською міською радою. У 2009 році, згідно рішення міської ради, було проведено реорганізацію КП «Спецкомбінат» шляхом приєднання до МЦ «Благоустрій» та у складі МЦ «Благоустрій» створено дільницю ритуальних послуг. Власником підприємства є міська рада. Уповноваженими органами по управлінню в межах визначеної радою є виконавчий комітет Білгород-Дністровської міської ради, Департамент житлово-комунального господарства та капітального будівництва. Міський центр створений з метою виконання робіт по благоустрою міста, джерело фінансування, місцевий бюджет та інші надходження. Міський центр діє на підставі статусу та в повній відповідності до законів України про місцеве самоврядування в Україні, про благоустрій населених пунктів та інших законів та підзаконних актів. Згідно штатного розпису, у складі МЦ «Благоустрій» є 4 дільниці. Це дорожньо-експлуатаційна дільниця, дільниця міськсвітла, дільниця зеленого господарства та спеціалізована дільниця ритуальних послуг. Загальна протяжність вулично-дорожньої мережі міста становить 127 кілометрів, в тому числі з твердим покриттям 83 км, з ґрунтовим покриттям 44 км. Протяжність мереж зовнішнього освітлення складає 141 км. На утриманні МЦ «Благоустрій» знаходяться два парки, 9 скверів та 5 міських кладовищ. Дорожньо-експлуатаційна дільниця. Одним із основних напрямків діяльності є покращення стану доріг і тротуарів. Впродовж 2024 року на поточний ремонт та утримання вулично-дорожньої мережі було витрачено понад 2 мільйони гривень. Господарським способом виконано ямковий ремонт доріг за технологією холодний асфальт близько 250 метрів квадратних та з використанням рециклеру порядка 150. Підрядним способом було проведено поточний ремонт тротуарного покриття на 267 квадратних метрів. От. Виконання вирівняння планування грейдером міських доріг з ґрунтовим покриттям, підсипку асфальтобетонними відходами від фрезерування 1492 метри квадратних, щебнем 120 метрів. Встановлено та замінено 116 дорожніх знаків. Оновлено дорожньої розмітки 670 метрів квадратних. Встановлено стекляних секцій на зупинках громадського транспорту 14 штук. Дільниця міськсвітла. Схема управління мережами зовнішнього освітлення автоматична. Подача електроенергії до освітлених мереж здійснюється через 33 шафи управління. Загальна кількість світлоточок складає 2868 штук. Дільниця міськсвітла виконує роботи з поточного ремонту та обслуговування світлофорних об'єктів, яких в нас 11 штук. Два з них ще підлягають заміні. Це Єврейська Ізмаїльська та Українська Ізмаїльська, кут Ізмаїльський. У 2024 році було виконано господарським способом поточний ремонт вуличного освітлення на 11 об'єктах.
в тому числі на трьох об'єктах, де були відсутні лінії вуличного освітлення, це вулиця Грушевська, вулиця Ентузіастів та вулиця Героїв Миколаєва, де замінено понад 180 світильників та прокладено понад 6 тисяч метрів проводу. Виконані роботи по поточному ремонту чотирьох світлофорних об'єктів старий на новий. В рамках утримання вуличного освітлення замінено LED-лампи 553 штуки, LED-світильники 91 штука, провода на 2000 метрів і кабелю на 500 метрів. Виконані роботи з монтажу освітлення на алеї пам'яті у сквері воїнської слави. Дільниця зеленого господарства забезпечує утримання та озеленення на вуличних територіях, парків, скверів та зелених зон загального користування міста. Виконано санітарну обрізку 98 дерев. Видалення аварійних сухостойних дерев 40 штук. За рахунок зрізаної деревини забезпечено дровами з травня по грудень місяць населення та заклади учбові всього на 65 метрів кубічних. У 2024 році було висаджено у парках, скверах та на вулицях містах нові дерев'я – кльони, ялинки, сосни і кущі бірючина, гібіскус у загальній кількості 425 штук, квітів 1600 штук. Протягом року здійснювали догляд за зеленими насадженнями, полив, обробка від шкідників, скошування трави, бур'яну, карантинних рослин. У 2024 році було виконано санітарну обробку зелених насаджень від шкідників на площаді 50 тисяч метрів квадратних. Спеціалізована дільниця ритуальних послуг виконує обслуговування, прибирання та благоустрій міських кладовищ, проводить реєстрацію поховань, видачу свідоцтва та про поховання, надає дозвіл на встановлення пам'ятників, виконує поховання невідомих осіб без встановлених родичів та захоронення біоматеріалів. У 2024 році було зареєстровано 477 поховань. Реєстрація та видача дозволу на встановлення пам'ятників 201 штука. Поховання невідомих осіб без встановлення родичів 14 штук. Поховання біоматеріалу 110 штук. Було вивезено сміття автотранспортом підприємства 398 метрів кубічних. Встановлено та замінено на місцях поховання загиблих захисників України державного прапору 32 штуки. Вилов та транспортування безпритульних тварин до ветеринарного центру по вулиці Маяковського, 49. Виїзд бригади на місце локації безпритульних тварин відбувається один раз на тиждень щосереди. Було у 2024 році вивезено 269 безпритульних собак, які пройшли стерилізацію, вакцинацію та чіпування. Все.
Дякуємо. Питання, якщо будуть, будь ласка.
Андрій Андрійович, скажіть, будь ласка, попереду Радуниця, ми розуміємо, що зараз всі будуть йти на кладовище до своїх померлих родичів. Ви сказали, що 5 міських кладовищ. Які саме роботи виконуються? Як, ну, ви так перерахували трошки. Яке фінансування у вас іде на те, щоб утримувати міські кладовища? Дякую.
Фінансування є з бюджету, міського бюджету. Це ми закупаємо вапно, топливо для обслуговування. І ми зробимо скос трави, підрізка дерев, ну, гілок, от, вивоз сміття.
Угу.
Це оплачується з бюджету.
І яка кількість людей обслуговує 5 кладовищ?
8 робітників.
Всього 8 робітників.
Всього 8.
І в мене є ще питання стосовно єврейського кладовища. Я знаю, що на сайті міської ради є проект рішення про договір між благоустроєм та благодійною організацією, собі записала, Дерех Гемет. Чи можете ви розповісти, хто виступив з ініціативою і деталі цього договору?
Ну, поки договор ще в обробці, от, це ми ще вивчають його юристи, от, і потім буде вся інформація.
Угу. Ну, тобто благодійна організація до вас звернулася з такою ініціативою?
Благодійна організація звернулася не до благоустрія, а до міської ради.
Міської ради. Угу.
Так.
Тобто до вас, ну, безпосередньо до благоустрою ще ніхто не приходив.
Безпосередньо ні, ще ніхто.
Ну, взагалі-то на єврейському кладовищі також ведуться роботи з прибирання? Так.
Так.
Угу. Дякую.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як проходить реагування на звернення громадян? Я знаю, що, ну, напевно, вже більшість знає про те, що треба звертатися до міського центру, кол-центру і там вставляти якусь заявку на те, що там придбати сміття або ще щось зламали, там пошкодили. Для того, щоб люди розуміли, як це відбувається, наскільки швидко, чому бувають затримки.
Ну, по-перше, сміття прибирає у нас автотранссервіс та двірники. От. Ми виконуємо підрізку дерев, або також видаємо на них дозвола. От. І обслуговуємо дорожнє покриття. От. Якщо є, ми, ну, скажімо так, невелика яма, то ми холодним асфальтом це заделуємо. Якщо є підсипка, ну, підсипаємо, якщо є матеріал. Капітально це в зв'язку з тим, що воєнний стан, ну, на жаль, ми не можемо зараз проводити капітальний ремонт доріг.
Дякую.
Дякую. Більш питань немає?
А можна ще запитати, чи звертаються до вас громадяни по дрова, які ви спилюєте? Ось, наприклад.
Так, є перечень, вони звертаються не напряму до нас, а у міську раду.
Угу.
Міська рада видає нам, ну, дозвіл, рішення на те, щоб ми видавали громадянам.
Угу.
Всі дерева, які ми спиляємо, все ми складуємо у себе, беремо на баланс і потім роздаємо у відомо. Тобто нікуди воно не йде.
Ну, ви знаєте, що багато городян виступають проти там спилу певної кількості.
Ми лише сухостой і, ну, дерева, які підлягають. Нічого зеленого ми не трогаємо.
Дякую.
Питань немає. Всім дякую. Прес-конференція закінчена.